Чи дійсно Р Ф не планує затягувати війну на дві тисячі двадцять п'ятий через проблеми з ресурсами?
Ну, ну дивіться, що із того, що я бачу. Нам дають жрицю, яка взагалі з собою мається на увазі, що це таємна інформація, яка зв'язана з грошами, дуже великими грошами, і по зірці їх потрібно якимось чином десь взяти, десь знайти. І башня тут, якби гроші можуть закінчитися в один момент. Так що моя відповідь точно не планує, хоча вони це оголошують.
Чи можна інтерпретувати слова Путіна про те, що все узбережжя Чорного моря стало російським після російсько-турецьких воєн, як натяк на можливі територіальні претензії Р Ф до Болгарії?
Я скажу так, що там не тільки до Болгарії. Чому? Тому що там якийсь, просто якийсь громадний переділ світу. То, знаєте, є Путін, і є якийсь там, вибачте мене, всраний світ, і він, я є цар всього світу. Мені дуже так схоже на казку про золоту рибку, пам'ятаєте?
Чи дійсно Україна отримає п'ятдесят мільярдів євро допомоги від Є С, навіть якщо Угорщина буде блокувати угоду про бюджет?
Ми їх отримуємо. Вже над цим працюють. Єдине, що вони нам треба ще були вчора, і тут якби підзатяжка буде. І по повішеному, щоб ви просто розуміли, ця підзатяжка десь приблизно на місяць затягнеться, і потім ми його отримуємо. Так що оця під... просто треба це перечекати, не накручуйте себе, я прошу, бо я просто бачу, які настрої в людей.
Чи дійсно це Шольц переконав Орбана уникнути голосування щодо України і яким чином?
Ну, це Шольц, і це було не напряму, це якесь закулісся було. Яким чином це погроза, тим, що якимось чином чи перекриє допомогу, якби нам показують, що зв'яже по рукам і ногам, і воно зв'язано фінансово. Саме зв'яже, як ви розумієте, Угорщину. Так що вплив це був на гроші.
Чому Шольц став так активно підтримувати Україну?
А тут, знаєте, так цікаво, якби нам говорять, це країна зараз Шольц миротворець, який може приблизити чи домовленості, чи взагалі перемогу. Так що це його якась роль в цьому всьому. І він саме якимось чином стає оцим знаряддям, що рухає весь, все це колесо.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання, залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи була випадковою відсутність канцлера Австрії під час погодження нового пакету санкцій проти Р Ф на засіданні Європейської ради?
Я все-таки погоджусь з вашим терміном випадково, тому що людина хвора. Він просто зараз хворий і щось таке, знаєте, відбулося дуже швидко. Може навіть і вірус, да? Ну, бо, бо він якби мав бути, і потім щось, знаєте, якась там така історія, що просто вийшов. Я не знаю, якщо ми беремо в такому, що він є, то може йому і от саме на рівні того, що може по пажу мечів і погано стало якось. Але тут я не бачу, що воно підстроєно, так? Тому що він в будь-якому випадку був за, якщо це комусь цікаво.
Чи зменшиться допомога Україні від Нідерландів у зв'язку з приходом до влади ультраправої партії?
Дивіться, ну це в будь-якому випадку буде тимчасово. Зараз у нас там будуть якісь розбірки на рівні хто кому що і за що. Далі четвірка пентаклів, яка говорить, що все, що підписано, воно буде віддаватися, при тому буде віддаватися в сроки. І далі дуже кардинально змінюється напрямок і стають вони суперактивні. Так що це щось тимчасове, поки не розставляться там всі крапки над «і», і потім вони в будь-якому випадку будуть по цю сторону барикад, по нашу сторону.
Чи будуть співпрацювати з українським оборонним сектором японські компанії, які працюють у сфері високих технологій?
Ну, вони вже працюють. Саме є якісь там домовленості, да, але вони якось якісь спільні домовленості, і ми вже з цим працюємо. Нам вже говорять вже. Ну, якщо нам не оголошують, це не, це не про те, що там нічого не відбувається. Там доволі на такому високому рівні вже. Це не на рівні саме, коли налагоджується, а саме на рівні, коли вже якось вже йде якийсь рух.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Чи домовиться Умєров з іншими країнами про створення спільних оборонних підприємств?
Ну, перш за все, що нам дають, що це ілюзія, що якось не дуже готові вкладувати, саме, що ілюзія, що вони якось домовляться. Ну, зараз на найближчий час моя відповідь – ні.
Чи вдасться втілити план прозорих закупівель в оборонній сфері найближчим часом?
Теж моя відповідь ні, тому що в будь-якому випадку є там якісь схеми, які будуть ламати, але їх ще тільки будуть ламати. Так що зараз ні, а далі нам говорять, що там дійсно через якийсь період часу воно стане більш-менш нормально. Але ми маємо пройти оцей етап, коли поламають ці схеми.
Чи зможе Зеленський налагодити стосунки з республіканцями Конгресу С Ш А до кінця грудня?
Ну, я б не сказала, що вже налагодив. Робляться якісь певні, знаєте, дії, але є протиріччя, в них якась своя історія. Вони не, не за те, щоб вони були, і ми будемо бачити башня, так, там різного роду заяви, що вони там знову не підтримують, якась отака історія, але через певний час ми в будь-якому випадку будемо співпрацювати. Якщо налагодити саме стосунки, стосунки ні. Поки зараз ні. Це якщо відбудеться чуть пізніше. На зараз ні.
Чи дійсно в компанії «Київстар» є зрадники, які зливають інформацію російським спецслужбам?
Це сто відсотків правда, і зливають за такі хороші гроші.
Чому зростає кількість жінок, які добровільно вступають на військову службу?
Ну, тут багато сімейних якихось історій, що вони хочуть бути поряд з чоловіком. Це одна історія, а інша, там все-таки платять, платять якісь гроші, і саме для цих жінок дуже важливо і гроші бути поряд. Так що це більше про це. Якщо хтось думає, що їх якимось чином заганяють, я от тут розчарую, ні, тут, ну, тут сонце, да, тут добровільно, тому що у нас сонце добровільно світить, ми його заставити не можемо. Це якась історія добровільного. Так що це добровільно.
Коли повноцінно запустять електронний реєстр військовозобов'язаних?
Ну, воно вже десь підходить до краю, тому що вже якісь там є неполадки в тій системі, наскільки я розумію, саме неполадки, ну, по всім даним там не сходяться прізвища, да, якась от там така робота на рівні людського фактора, щось там внесено правильно, неправильно. Але воно от на якійсь уже крайній ступені вже воно дуже скоро має запуститися. Це вже дуже мало залишилося.
Чи будуть покращення в судовій системі України найближчим часом?
Ну, моя відповідь – ні. Чому? Тому що це якось неможливо зробити, бо там повний хаос, вибачте мене, при тому він на всіх рівнях. І по правосуддю поки не будуть, не посадять парочку, я маю на увазі суддів, там толку не буде.
Чи досягнуть свого учасники протестів «Гроші на Зе Се У», які відбуваються зараз в багатьох містах України щодо спрямування коштів з місцевих бюджетів на потреби Зе Се У?
Ну, перше, що треба зрозуміти, що ці люди йдуть наперекір владі, і ми будемо бачити і противодію. Чи може наша влада почати їх хапати, якимось чином розправлятися? На жаль, так. На жаль, ось така історія. Але чи зможуть добитися, через певний час так доб'ються. Єдине, що чим більше буде активність, тим воно швидше буде працювати. Я б дуже просто просила б тих людей не зупинятися, не дивлячись на те, що ми там бачимо.
Чи будуть масові протести громадян України цієї зими і яких сфер життя вони стосуватимуться?
Чи будуть масові? Будуть. Будуть, воно, знаєте, воно по магу, це що просто, це не дуже так далеко. Це вже ось скоро воно буде, воно готується, і по місяцю навіть є ті, хто готують. А яких сфер воно буде? Військові і знову ж гроші, сфера грошей. Тут нам говорять, що нарушується закон брати і давати, і, і таким чином люди не витримають. Там і є тема, що і нема роботи, і куча всього туди накладується. Так що фінансово це саме військова історія і оця корупція, яка переходить ці межі, порушується закон брати і давати.
Чи є вірогідність того, що контрнаступ був невдалим через велику анонсованість у медіа?
Ну, це, вибачте мені, дурня, бо як була анонсованість, то чому ми тоді рухались, так? Це, це неправда. Це нам зразу ж дають, що це придумано для того, щоб якимось чином скинути на, на зовсім інших. Ні, це неправда.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.